Малюк став на бік Порошенка і відмовив Зеленському. На початку року Зеленський запровадив санкції проти Порошенка. Тоді він у своєму стилі неупорядкованого потоку слів сказав, що СБУ показує, ніби Порошенко виводить з країни мільярди гривень, прикриваючись фондом.
А ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили. А зараз Служба безпеки.
Це Служба безпеки.
Це Служба безпеки.
Зараз фінмоніторинг показує про мільярди.
Зараз у розпорядженні журналістів з'явився документ, на підставі якого запровадили санкції проти Порошенка. І тут нема жодного слова про СБУ. Також немає жодної інформації про виведені мільярди, як і про відмивання коштів на підтримці військових та фінансування політичних партій. Виявляється, що рішення про санкції ґрунтуються на якихось розслідуваннях ДБР, жодне з яких не було доведене в суді. Слід зауважити, що санкції щодо Коломойського, Жеваго, Боголюбова і Медведчука запроваджені якраз на підставі подання СБУ. Малюк розуміє, що Порошенко Зеленському не по зубах, тому сваритися з ним не варто.